Цього року Чернігів відсвяткував 400-річчя одержання Магдебурзького права. В 1623 році польський король Сигізмунд III надав нашому місту право на самоврядування. З цієї нагоди 28 квітня в будівлі історичного факультету Чернігівського колегіуму історики, викладачі та представники міської влади зібралися на міжнародну наукову конференцію.
Чому це важливо? Тому що все-таки громада на місцях повинна приймати ключові рішення щодо свого розвитку, щодо свого міста, щодо вигляду цього міста, щодо його стратегічних цілей, щодо бачення його подальшого розвитку.
Як стверджують історики, у 17 столітті в Європі існували декілька моделей самоврядування, але саме Магдебурзька виявилася найбільш збалансованою та живучою. Вона регулювала також вибори міських голів, місцевих депутатів, їхні повноваження, питання судочинства та оподаткування.
Те, що 400 років назад наше місто отримало це право, це дійсно непересічна подія, і вона зіграла, мабуть, деяку і вирішальну роль у розвитку нашого міста, оскільки чітко було визначено європейський вектор розвитку.
Важливість самоврядування стала очевидною і у наш час, коли у перші дні російського вторгнення місцева влада самостійно співпрацювала з військовими у питаннях оборони та налагоджувала життєдіяльність міст під час облоги.
Першу інструкцію, про це можна говорити, я думаю, публічно, що робити місту після 24 лютого, ми отримали від центральної влади приблизно 10 березня. Вона складалася з трьох пунктів, що робити меру в випадку, якщо місто може бути окупованим. Першим пунктом – евакуювати родину. Другим пунктом – записати ролик на підтримку ЗСУ, що всі мери робили ще 24 лютого. Ну і третім пунктом, я от третій не буду розказувати.
Також на конференції презентували наукову збірку «Чернігів магдебурзький», до якої увійшли 64 законодавчих та правових документа 17-18 століть. Видали її коштом міської ради.
До цієї збірки увійшли королівські привілеї, увійшли царські грамоти, також накази. І, звісно, це гетьманські та полковничі універсали, і також універсали Генеральної військової канцелярії.
На думку істориків, саме надання у 17 столітті Чернігову магдебурзького права посприяло його активному розвитку. На тривалий час місто стало важливим осередком освіти та духовенства.